Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчата. Я дуже рада нашій зустрічі. Малята, а давайте разом з вами пригадаємо, яка зараз пора року. А ви уважно подумайте. Так, вірно, зараз пора року зима. А яка зима? Погляньте навколо. Вірно, малята, зима біла, сніжна, холодна, морозна, а ще, діти, зима дуже весела. Усі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги, але найбільше ми любимо зиму за незабутні свята та їхню казковість і чарівність. Тож давайте пригадаємо, а які зимові свята приносить нам зима? Вірно, малята, перше та, мабуть, найулюбленіше ваше свято та всіх дітлахів – це День Святого Миколая. Кажуть, що Святий Миколай бачить усі наші добрі вчинки і поразки і винагороджує добрих та чемних діточок. Друге свято – Новий рік. Зазвичай у родинах влаштовують святкову вечерю, згадують, чим запам'ятався рік, що минає, та дякують йому. Ледь відкривши очі дітлахи, біжать до ялинки, адже саме там на вас чекають подаруночки. Третє свято – святвечір, коли українці традиційно готують святкову вечерю обов'язково з дванадцяти пісних страв та зустрічають першу зірку. Четверте свято – Різдво. У цей день віряни святкують народження Сина Божого, Ісуса Христа. Вони відвідують церкву, вітають один одного. Наступні свята – це щедрівки та колядки. Вони величають господаря та господиню і усю їхню родину. Зазвичай зичать достатку та щедрого врожаю. Щедрують з вечора до півночі на переддень Святого Василя, чи ще, як кажуть, Старого Нового року, тобто тринадцятого січня. Які ми молодці, малята! Пригадали усі зимові свята. Малята, а ви знаєте щедрівки та колядки? Розкажіть, будь ласка, а батьки вам в цьому допоможуть та запишуть відео. Потім ми разом послухаємо і зможемо побачити один одного, бо так вже засумували один за одним.